Колеги, я би хотів озвучити офіційну заяву штабу національного спротиву. Штаб національного спротиву має в своєму розпорядженні достовірну інформацію про те, що зараз в адміністрації президента України підготовлене рішення про введення надзвичайного стану та зачистки Майдану. Підпис Віктора Януковича під указом про введення надзвичайного стану – це підпис під указом про розстріл сотні людей, початок війни влади проти власного народу. Звертаємося до президента України Віктора Януковича. Введення надзвичайного стану та загибель тисячі людей – це розкол країни та знищення України як незалежної суверенної держави. Ми сьогодні лише разом можемо зупинити цей сценарій. Зваженість, витримка та відповідальність перед нашими дітьми та майбутнім нашої держави – це ті спільні точки зору, дотику, які дозволять нам вийти з цієї масштабної суспільної кризи мирним шляхом.
Дякую. Це заява, яку ми сьогодні прийняли на штабі. І ця заява ґрунтується на інформації, яку ми маємо зараз. Хочу пояснити, що таке штурм Майдану в режимі надзвичайного стану. Це штурм Майдану з використанням не таких от боєприпасів, а з використанням бойової зброї. Поэтому мы сегодня говорим о том, что подписание такого указа – это путь к тысячам жертв, которые ожидают нашу страну. Это раскол страны, это сценарии, которые написаны не в этой стране. И мы считаем, что категорически найти выход из этого политического кризиса можно лишь, учитывая интересы миллионов людей, путем мирного диалога, уважения к требованиям людей. К такого рода разговорам мы готовы постоянно. Также хочу сказать, что мы готовы и к жестким сценариям. Спитайте ви у Віктора Януковича. Дивіться, у нас сейчас строчка новостей сплошь забита вот такого рода сообщениями. Значительная часть из них продуцирована провокативными целями, большинство из них. Начиная от ареста и убийства милиционеров, заканчивая вот такого рода сообщениями. Мы еще раз повторяем, штаб национального спротиву не занимается завозом, складированием и организацией вооружения гражданского населения.